Доброго ранку, любі малята! Сьогодні в нас з вами заняття з розвитку мовлення та культури мовленнєвого спілкування, а тема «Щедра осінь». Привітання! Добрий день, сонечко, добрий день, земелько, добрий день, водичко, добрий день, вітерець. Малята, яка зараз пора року? Осінь. Яка осінь? Щедра. А чому вона щедра, знаєте? Вона дарує людям урожай. Ось і сьогодні осінь принесла свої дарунки. Що це? Так, це нам осінь принесла свої ж дарунки. А що ж може бути в кошику? Дізнаємося? Що це таке? Так, це овочі, молодці. Давайте назвемо овочі, які знаходяться в кошику. Що ви бачите? Називайте. Картопля, морква, цибуля, капуста, помідор, огірок. І як ми назвемо всі ці плоди одним словом? Так, це овочі. А де вирощують овочі? Овочі вирощують на городі. Молодці. Малята, зараз я вам пропоную пограти в гру. Що це за овоч? Ось, наприклад, качан. Як ви думаєте, у яких овочей є качан? Тут є підказочка. Качан капусти або качан кукурузи, так? Бульба, наприклад. Бульба картоплини, так? Голівка. Голівка може бути капусти, цибулі, часнику. Давайте далі подивимося. Зубок. У якого овоча є зубок? У часника, молодці. А стручок у якого овоча є? Горох, квасоля. Слово голівка може позначати не тільки цибулю. А як ви гадаєте, що ще? Так, частину тіла. А слово зубок також частину тіла. Зубок може бути в часника і може бути у нас з вами, так? Так само, як і голівка може бути і у дитини, і у цибулини. Молодці, давайте далі. Наступна в нас гра «Якими бувають овочі?». Я вам буду зачитувати питання, а ви спробуєте мені сказати, які овочі бувають. Ось, наприклад, якщо овочі дозрівають рано, то це які овочі?
Ранні. Якщо вони достигають пізно, які вони? Пізні. Молодці. Якщо овочі тільки-но зірвані з грядки, які вони? Свіже зірвані, так? Якщо овочі зварити, якими вони стануть? Відварними, так, їх зварили. Якщо овочі зберігають в морозильнику, які вони? Заморожені. А якщо овочі містять багато соку, які вони? Соковиті, звісно, молодці. І ще я хочу вам запропонувати пограти в гру «Назви страву». Ось, наприклад, сік із моркви. Який сік? Морквяний сік. А запіканка з моркви? Морквяна запіканка. А котлети із моркви? Морквяні котлети. Молодці. А ось тут у нас є бурячок. Салат із буряка який? Буряковий салат. Ікра з буряка яка? Бурякова ікра. Молодці, малята. А зараз ми з вами спробуємо вимовити чистомовки. Ось, наприклад, чик, чик, чик. Оля сіє кабачки, так? Чака, чака, чака. Хочу з'їсти кабачка. Чків, чків, чків. Як багато кабачків. Чок, чок, чок. Ось найбільший кабачок. Чук, чук, чук. Жук сидить на кабачку. Молодці, малята! Ви справилися з усіма завданнями. Дивіться, у мене ще є кошик з плодами. Назвемо їх. Що ви тут бачите? Яблуко, так? Виноград, апельсин, банани. Як ці плоди можна назвати одним словом? Так, це фрукти, молодці. Зараз у нас буде гра, який фрукт за порядком. Ось, наприклад, який у нас перший фрукт? Яблучко. Другий. Груша. Третій який у нас фрукт?
Слива. Четвертий, який у нас фрукт? Вишня. І п'ятий, який у нас фрукт? Апельсин. Молодці, малята. А де ростуть фрукти? Ну, звісно, що у садку, так? А давайте спробуємо назвати з вами садок. Якщо це вишні, то який сад буде? Вишневий, так? Вишневий. Якщо це яблуньки там ростуть, який? Яблуневий, молодці. А якщо персики, то який сад у нас буде? Персиковий, так. А якщо груші, то який сад? Грушевий сад, молодці. Якщо сливи, то сливовий сад. Абрикоси, то який у нас сад буде? Абрикосовий. Ну що ж, малята, ви великі молодці, ви дуже гарно попрацювали, але в мене до вас залишилося ще декілька запитань. Скажіть мені, будь ласка, де ж все-таки ростуть овочі? На городі. А де ростуть фрукти? У садку, так. А які ж ви овочі запам'ятали? Назвіть, будь ласка. А які фрукти запам'ятали? Молодці, малята, щедра осінь, адже багато дарує нам овочів та фруктів, да? Так, подякуємо осені за її щедрі подарунки. Молодці, малята, я дякую вам за увагу, дякую за заняття, бажаю гарного дня та до побачення, до нових зустрічей!